Друзі, вітаю вас на своєму каналі Stepman Tarot. Мене звати Вікторія, і сьогодні я пропоную вашій увазі загальний розклад на таку тему, чи шкодує партнер про розрив. Просто задамо сьогодні питання картам, чи шкодує людина і взагалі, можливо, хоче там, які в неї плани, можливо, є плани по відновленню стосунків, можливо, вона буде якось проявлятися найближчим часом. От. Подивимося, да? Буде у нас 4 варіанти. Ви сконцентруйтеся на вашій ситуації, на вашому партнері і будемо дивитися, чи шкодує людина. Чи шкодує людина? Так, друзі, карти перед вами, визначайтеся, будь ласка, це буде перший варіант, це другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Я сподіваюся, що ви визначилися, і якщо вам потрібно більше часу, ви знаєте, що робити, да? Поставте відео на паузу, а ми будемо починати. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, чи шкодує партнер взагалі про розрив? Чи шкодує? Тут виходить п'ятірка кубків на дні колоди. По цьому арканові можна сказати, що людина не просто шкодує, людина проживає неприємні емоції, можливо, навіть сказати, депресивний стан, якийсь такий стан розпачу, стан апатії, пригнічення. От. І дійсно, да, емоції переповнюють, і людина як оплакує ці стосунки. От, можливо, навіть сконцентрована на даний момент в своєму житті саме от на цьому. Да, і це впливає на все життя людини. Чи бажає повернути, тут виходить старший аркан помірність. Дивіться, не дивлячись на те, що є стан, ну, жалю, да, такого прям серйозного, тим не менше, щось змінювати на даний момент людина не готова. Можливо, тут присутній елемент того, що, ну, знаєте, Ну, жриця на дні колоди, да? Стосунки таємні, і людина розуміє, що змінити нічого не можна, тому прагнути до цього теж на даному етапі, ну, не те, що немає сенсу, а просто це все ні до чого не призведе. Тому по помірності людина б хотіла, от, якщо відновити ці стосунки, то саме от в тому ключі, в якому вони відбувалися. Да? А судячи з усього, на даному етапі такої можливості немає. От, тому тут на першому плані зараз стоїть врівноважити свій власний стан, да, відновити його. Тут, на жаль, поки що мова про повернення не йдеться, але от проживання і неприємні емоції зараз такі серйозні у людини. Так, переходимо до другого варіанту. Другий варіант. Чи шкодує партнер про розрив стосунків? Чи шкодує партнер? Тут виходить паж жезлів, а паж жезлів говорить про, ну, не про те, що людина шкодує, а вона говорить радше про зацікавленість в тому, як будуть події далі просуватися. До того ж, по пажу жезлів тут людина, знаєте, досить так, ну, може швидко втрачати інтерес або переключатися на якісь інші інтереси. Тому тут як такої прям сказати, що він шкодує або вона ні, але і не було планів, да, на ці стосунки якихось серйозних. Тобто вони як припинилися на самому початку і не встигли розвинутися у щось таке стабільне, стійке, що було, ну, втрата чого могла б сказатися, серйозно якось відбитися, да, на цій людині. Тому тут ні, а чи бажає відновлення? Ну, по аркану світ можна сказати, що навряд чи бажає, тому що це як пройдений етап у житті. От людина спробувала, да, отримала досвід, да, і зацікавленість уже її на цьому ну, припинила своє існування. Да? Тобто тут по аркану світ тут потрібно йти далі і вам, і цій людині, і вже окремо. Тобто тут ні. Бо другого варіанту, на жаль, не хотіла б людина відновити. Так, те, що стосується варіанту номер 3 для тих, хто обрав, чи шкодує людина? Ну, по двійці кубків тут є не стільки емоція от того, що вона шкодує, скільки емоція бажання відновити, да, це спілкування, дізнатися, як там ваші справи, що між вами що у вас відбувається взагалі в житті, да, як подальше ваше життя складається. Можливо, тут є момент того, що людина хотіла б поспілкуватися знову. Ну, в цілому, якщо от прям так підводити, то так, переживання тут є з цього приводу. От, і інтерес, і, знаєте, така, ну, жвава позиція по відновленню. Можливо, навіть людина або в найближчому майбутньому там якось себе проявить, запропонує вам, ну, ми зараз це подивимось окремо. Або думки є про те, що хотілося б відновити, тому що у стосунках з вами спілкування дійсно подобалося, і людина дійсно будувала, ну, плани для себе, принаймні, на продовження. Ось дивіться, бачите? Чи бажає відновити які плани. Людина може проявитися. Тому що по королеві кубків це, ну, королева кубків – це та жінка, яка дарує позитивні емоції, від якої ти відчуваєш таку, ну, теплу енергетику, і з якою хочеться спілкуватися, яка розуміє, що тобі потрібно, яка знає, як, з якого боку до тебе підійти. Да? Тобто тут прям емоції, вони досить такі живі і захоплюючі. Але може бути момент, ось дев'ятка мечів виходить у вас на дні колоди, може бути момент того, що людина переживає, якщо вона проявиться до вас, то ви можете не піти на зустріч. От, але тут, ну, давайте так, по королеві кубків, може, тут поки що і немає рішучих кроків, але от якось бажання проявитися, да, якось дати про себе знати, воно тут є. Тут людина налаштована, да, навіть на відновлення. Давайте четвертий варіант, хто обрав. Чи шкодує партнер про припинення? Двійка пентаклів виходить. По двійці пентаклів можна сказати, що людина вагається, до кінця ще не розібралася, чи шкодує вона чи ні, але якась доля того, що ну, відчуття якоїсь такої втрати чогось, воно присутнє. Да? Тобто, але разом з тим тут якісь меркантильні інтереси, вони беруть гору, переважають. Да? Тобто, якщо обирати між тим, що корисно, і тим, що приносить задоволення, то тут потрібно спробувати зберегти обидва варіанти. От, тому, да, я б сказала, що шкодує людина по цьому арканові, але вона не готова йти на якісь поступки і жертвувати якимись своїми інтересами заради цих стосунків. Тобто досить така Прагматична людина. І дивіться, паж мечів на дні колоди, да, говорить про недовіру і про бажання якось для себе виграти, знову ж таки, привабливі позиції. Чи бажає відновити? Ну, ось, бачите, двійка. Тобто людина не визначена, не знає вона, чи хотіла б, з одного боку хотіла, але, знову ж таки, є ще щось, що не дає їй активно приймати участь саме от в ваших стосунках і ну, щось таке, що ще відволікає увагу цієї людини. Тому тут підтримувати з вами контакт у своїх цілях, у своїх інтересах, і людина це усвідомлює. І, можливо, їй не вистачає цього контакту. От, але чи потрібно це відновлювати і чи потрібно... Принаймні, давайте так, найближчим часом людина активно проявлятися не буде. От, але якщо так складуться обставини, вона спостерігає. Да? Зараз на даному етапі, можливо, навіть шукає якісь шляхи того, як можна і з вами підтримувати подальші стосунки і не нехтувати власними інтересами. Тобто тут, давайте, не можу сказати, що шкодує, але зацікавлена у відновленні стосунків і продовженні спілкування з вами. Ну так. Таким у нас сьогодні вийшов наш розклад. Нетривалий, недовгий. От, буду вам вдячна за ваші вподобайки. Поділіться зворотнім зв'язком, будь ласка, в коментарях, якщо є бажання. Або напишіть в коментарях, які б ще теми ви хотіли розглянути, які для вас були б актуальними і що б вам було цікаво подивитися на цьому каналі. А я з вами прощаюся і до зустрічі у нових відео.